П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Ірина Задорожна. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на шістнадцяте лютого окупанти атакували Полтавську область. Ракета влучила у відкриту територію Миргородського району. Також під ворожим вогнем опинився Херсон. Там обстріляли медичний заклад та приватний сектор. Пошкоджено житлові та господарські будинки.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав тридцять чотири ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, навчальні заклади, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вони, не вагаючись, стали на захист України з перших днів широкомасштабного вторгнення та дотепер мужньо протистоять російським окупантам. Відбулась довгоочікувана прем'єра документального фільму про буковинських воїнів сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. Детальніше про створення стрічки вже готова розповісти моя колега.
Якщо ти взяв зброю в руки, то ти должен для себе зрозуміти, що тебе можуть вбити, ти можеш загинути.
Пройшло порядка чотирьох тисяч чоловік. Всі люди, які приходили, бажали вже вступати в бій, йти боронити нашу країну.
Відважні буковинці, які стали символом героїзму, мужності та сили духу нашої армії. Другою у циклі документальних фільмів «Готові до спротиву» стала стрічка про воїнів сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У, знята нашими краянами, режисером Олександром Ткачуком та журналістом Миколою Кубалюком, який, до слова, був ведучим передач на телеканалі Т В А. З початком повномасштабного наступу російських військ вони не змогли стояти осторонь та приєдналися до тероборони, тож присвятили цей фільм своїм побратимам, які й стали героями стрічки.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року ці люди ніколи, ну, як правило, більшість цих людей ніколи не мали якогось стосунку, дотичності до війська, до війни, до військової справи. Однак Зважаючи на ту небезпеку, яка була і досі, на жаль, залишається в нашій країні, вони не побоялися, вони пішли. І, власне, цим фільмом ми хотіли, ну, зробити такий, таку подяку у вигляді нашого кінодоробку для цих хлопців.
На жаль, багатьох людей зараз з нами вже немає, тому що є воїни, які віддали своє життя за незалежність України. І цей фільм певною мірою присвята і їм, і тим, хто далі продовжує боротьбу. Він мотиваційний. Я хочу, аби його в першу чергу побачили бійці, побачили себе, усвідомили, за що вони борються, щоб це додало їм мотивації, щоб родини бійців побачили своїх захисників і теж продовжували їх підтримувати.
Документальна стрічка розповідає про історію сто сьомої бригади з початку широкомасштабного вторгнення до червня дві тисячі двадцять третього року.
Про кожен батальйон ми розповіли їхню історію, і в кожного вона унікальна, в кожного свій досвід. Хтось раніше почав виконувати завдання, хтось пізніше, хтось брав участь в контрнаступальних діях, хтось в обороні. Це історія нашої боротьби записана, ну, фактично в сьогодення. Це е, хроніка, по суті, е, подій, які відбувалися.
Знімальний процес відбувався у зоні виконання бойових завдань і супроводжувався постійними мінометними та артилерійськими обстрілами. Тому Олександр та Микола зізнаються, знімати фільм про війну під час війни дуже складно.
Досить часто нам із Сашком, а також героєм цього фільму доводилося бути у епіцентрі таких, ну, досить складних ситуацій. На щастя, ніхто не постраждав під час зйомок фільму. Однак скажу так, із цивільного, порівнюючи свій цивільний досвід журналістики із військовою журналістикою, то військова журналістика – це такий адреналін ще той.
Фільм був готовий ще задовго до прем'єри у червні минулого року. Втім, доступним він став лише зараз, оскільки представляти його на той момент було небезпечно для воїнів. Приурочили вихід документального фільму до Дня військового журналіста шістнадцятого лютого.
Вже пройшло чимало е, часу, підрозділи змінили свої розташування, е, характер бойових дій і е, дислокація змінилася, тому е, зараз е, це вже доречно і Можна показувати. Фактично, це, ну, вже як історія наша, так, за минулі роки війни.
Найближчим часом показ фільму відбудеться в етері нашого телеканалу. А поки що його можна подивитися у соцмережах та на офіційних сторінках військового підрозділу.
Ведення продовжує виконувати своє завдання.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій обласній військовій адміністрації підбили підсумки реалізації ветеранської політики в області, соціального захисту та підтримки ветеранів та членів їхніх родин, а також поділилися планами на цей рік. Деталі далі у сюжеті.
Тому що вона не сплачує жоден відсоток чотири відсотки.
Представники управління з питань ветеранської політики розповіли журналістам про проєкти, які реалізуються в області з надання соціальних послуг ветеранам, демобілізованим військовим та членам їхніх сімей.
У нас ще в вересні минулого року, і у нас вже тоді були кошти, так, тобто вона постійно збільшується в залежності від того, які там працює юрисконсульт, який допоможе вирішити всі питання юридичні, тому що останнє інтерв'ю військових, їх питають, що в першу чергу ви би хотіли.
Так, для полегшення вирішення різних соціальних, побутових та інших питань військовослужбовців розробляють телеграм-бот, який отримав назву «Буковинський побратим ветерана».
Наша основна задача – це є перехід військовослужбовців, ветеранів з військової служби до цивільного життя. Щоб, щоб цей перехід відбувався як можна безболісно. Ми хочемо мінімізувати оці бюрократичні дистанції, норми, ходіння по кабінетам, і тому розробляється телеграм-бот. Він вже на вирішальній стадії розроблення, тобто будь-який ветеран заходить в телеграм-бот, відповідно якісь питання соціально-побутового характеру, виплат, ну, маса питань вже виникає. І тому він може зразу, щоб не ходити в кабінети, не збирати довідки, зразу перечень документів, куди звернутися.
Спостерігалися навіть дві тисячі шістнадцятого року, що треба зареєструвати.
Ще одним з проєктів, які планують запустити найближчим часом – створення ветеранського хабу.
По-друге, якщо це все-таки буде у свій громадський простір, де зможуть самі ветеранські дані територіально ще треба вирішувати.
Він сприятиме адаптації захисників до цивільного життя і надання усієї необхідної підтримки їхнім родинам та сім'ям полеглих воїнів.
Але так, це за кошт.
Дійсно гарна новина, що було погоджено створення ветеран-хабу. На сьогоднішній день вирішуються кадрові питання і питання щодо функціонування положення і щодо затвердження положення. І ми сподіваємося, що такий хаб, який надаватиме соціальну і психологічну підтримку, він запрацює найближчим часом.
Для реалізації цих планів та надання якісної допомоги зараз йде ретельний підбір фахівців.
Наразі є в достатній кількості, якщо є можливість під розстрочку, так
Пріоритет надаватимуть саме тим, кого безпосередньо торкнулася війна, зазначив
Ну, штат у нас погоджений вже.
до кошту обласного бюджету.
Валерій Вівчарюк.
Ми передаємо, ну, надаємо перевагу учасникам бойових дій, членам сімей, які постраждали, загиблим, тобто особам, які безпосередньо знають з, з середини проблеми, які будуть, ну, говорити мовою, працювати над проблемою.
На жаль, органи соцзахисту не мають доступу до даної бази.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
До двох з половиною років позбавлення волі засудили буковинця, який долучився до схеми незаконного переправлення чоловіків через кордон. Добре орієнтуючись на прикордонній місцевості, він забезпечував трансфер військовозобов'язаних до лінії розмежування держкордону. Потім до Румунії чоловіків проводили у пішому порядку інші учасники схеми. Під час одного з перевезень клієнтів його затримали прикордонники поблизу держкордону. У транспортному засобі перебувало двоє пасажирів. Один з них – громадянин України призивного віку, інший – громадянин Р Ф, який незаконно перебував на території України. Підсудний свою вину визнав повністю. На Буковині прикордонники виявили чергову цистерну, запаковану цигарками. Днями правоохоронці, реалізуючи оперативну інформацію, за кілька кілометрів від державного кордону зупинили вантажівку з паливною цистерною. Водій стверджував, що їде без вантажу в один з пунктів пропуску на кордоні з Румунією. Однак в результаті обшуку в цистерні правоохоронцями виявлено близько шістдесят п'ять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку на загальну суму п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, що на Буковині це вже третій випадок затримання великої партії сигарет у вантажівках. Загалом виявлено двісті дев'яносто п'ять тисяч пачок на суму двадцять один з половиною мільйона гривень. На Буковині під час пожежі загинув чоловік. Подія трапилась минулої доби п'ятнадцятого лютого у Берегометі. Так загорання виникло в дерев'яному житловому будинку. Вогонь охопив площу двадцять квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі всередині оселі вогнеборці виявили чоловіка без ознак життя. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу. Причина займання встановлюється. Аби відволіктися від проблем та негативних емоцій, у Чернівцях незабаром розпочнеться проєкт, який спрямований на психосоціальну реабілітацію людей в умовах війни. Про його особливості, коли розпочнеться та хто може взяти участь, розповідаємо далі.
Незабаром у Чернівцях стартує проєкт «Психологічний театр імпровізації», основною метою якого є сприяння психосоціальній реабілітації людей в умовах війни за допомогою арт-терапії, зокрема одного із її засобів – плейбек-театру.
Ми вирішили зробити такий проект, який допоможе в першу чергу переміщеним особам, яких зараз в Чернівцях дуже багато, відволіктися від всіх тих проблем, негативних ситуацій, які в них виникали в житті, які пов'язані з війною.
За словами організаторів, проєкт «Психологічний театр імпровізації» спрямований на розкриття особистості через самовираження, опрацювання певних ситуацій за допомогою розповідей, історій і подальшої їхньої сценічної інтерпретації. Мовляв, такий метод не лише дозволяє пережити ситуацію, а й оцінити її та себе в ній з іншого ракурсу за допомогою мистецьких засобів.
Проводимо заняття Іван Данілін, а також Інна Даніліна, а також я. Ми Навчатимемо азам драматургії, театральної майстерності, акторської майстерності і таким чином допомагатимемо, допомагатимемо людям якимось чином вийти на новий рівень і забути ці всі проблеми, які от сьогодні в зв'язку з війною оточують.
Участь у проєкті можуть взяти як особи, які були вимушені через вторгнення Росії залишити свої рідні домівки, так і чернівчани. Вік учасників від шістнадцяти років.
На сьогодні вже зареєструвалось п'ятнадцять чоловік, в принципі, ми набираємо групу двадцять чоловік, так що ще є небагато місць, можна зареєструватися в соціальних мережах на групі «Театральна банда» є в Інстаграмі, а також у Фейсбуці є Народний театр імені Агеєва. Ось, там є форма, по цій формі можна зареєструватися.
Проєкт стартує першого березня і триватиме до п'ятого квітня. У підсумку тренери з учасниками створять п'єсу за мотивами різних історій, почутих під час занять. До слова, проєкт ініційований громадською організацією Міжнародний молодіжний театральний фестиваль «Чорні вівці».
Проєкт фінансується Європейським Союзом, а зокрема є така програма «Культура перемагає», і її реалізовує громадська організація «Інша освіта», це українська громадська організація, спільно з німецькою організацією «ЗУЗА».
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик. Теми дня ТВА.
А далі до новин спорту. Чернівецький каратист Гела Кірія повернувся із молодіжного чемпіонату Європи не з порожніми руками. У непростій боротьбі спортсмену вдалося отримати срібну медаль. Про свої сутички, підготовку та враження від змагань каратист розповів знімальній групі ТВА. Буковинські каратисти продовжують тримати високу планку на всеукраїнській та міжнародній арені. Нещодавно спортсмени повернулись з Тбілісі, де відбувся молодіжний чемпіонат Європи. Так чернівчанину Гелі Кірії вдалося вибороти срібну медаль.
Я виграв минулий чемпіонат Європи.
Хлопець зауважує, задля нагороди йому довелось подолати непростий шлях.
Їдуть такі самі спортсмени та має дві. Саме в Україні був дуже важкий етап відбору. Це спочатку треба було перемогти чемпіонат України, в якому приймало участь багато спортсменів із різних регіонів нашої країни. Особисто в моїй категорії була неймовірно велика конкуренція. Після чемпіонату України був турнір в Італії, молодіжна прем'єр-ліга. І в полуфіналі там я зустрівся якраз з спортсменом з України. І цей бій вирішував, хто з нас поїде на цей чемпіонат Європи.
Далі на спортсмена чекала інтенсивна і водночас складна підготовка.
Готувався задовго до змагань, так як я знав про ці змагання ще за рік до них. Під час підготовки Получається, у нас було по два тренування на день. Уже ближче до самих змагань ми збавили тренування, щоб більше організм міг відпочити перед змаганнями та без втоми вийти і виступити на цьому турнірі.
Каратист провів чотири важких поєдинка, три з яких йому вдалося виграти. Однак у фіналі він поступився спортсмену з Боснії та Герцеговини. Тренер Геле Олександр Буряк розповідає, ніколи не можна недооцінювати суперника, адже на старт такого рівня приїжджають найкращі.
За хвилин десять ми могли його розігнати йому руку через це. Всі поєдинки були важкі. Кожен із спортсменів, як віце-чемпіон Гела Кірія, так і його опоненти могли проходити кожен поєдинок. Але в нас це виходило краще. В півфінальному поєдинку, скажімо так, навіть той один відсоток, який, я кажу, є в кожного спортсмена, цей один відсоток везіння, він відпрацював на нас. І ми цей один відсоток витратили в півфінальному поєдинку, і вже в фіналі не можна було надіятися на це і відпрацьовувати.
Батько спортсмена Гела Кірія каже, срібна медаль сина викликала емоції, які неможливо описати.
Чемпіона Європи цьогоріч. Сказати незадоволений – неправда. Так, задоволений. Звичайно, очікування були трошки інші, плани були трошки інші, але маємо те, що маємо, сталося так, як сталося. Це теж дуже непоганий результат. Він другий рік поспіль заходить в фінальну частину чемпіонату Європи. Це вибухові емоції, це неможливо передати словом, це треба відчути.
Досягти такого результату допомогла і підтримка рідних та друзів, каже каратист.
Була надзвичайно велика підтримка з сторони батьків, з сторони тренерів. Так само друзі мене підтримували, вони готувалися на цей турнір разом зі мною. За цю медаль я також хочу подякувати своєму попередньому тренеру, який, можна сказати, зробив мене. Я дуже вдячний йому. Так склалось, що зараз я тренуюсь в іншого тренера, та я вдячний обом з ним.
За плечима спортсмена вже є титул чемпіона Європи, а в світовому рейтингу карате хлопець піднявся на першу сходинку у своїй віковій категорії. Однак часу на відпочинок немає, адже наступний старт вже не за горами.
Я виграв минулий чемпіонат Європи з карате. Їдуть такі самі спортсмени та мають дві бронзові медалі на цьому турнірі та два рази я став.
Зараз каратист активно готується до юнацької прем'єр-ліги, яка відбудеться вже наприкінці лютого у сонячній Фуджейрі. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Це були всі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.